Але ви не думайте, що тут він один. Раз. Два. Та блін. Три. Чотири. П'ять. Шесть. Сім. Вісім. Бруду просто жесть. Воно все таке в пилюки, що аж страшно. А, Кантер сорок кілограмів, цифровий металопластик. Отак от. Ну цей прям якийсь мажорний. Зацініть, батарейки є, все. Окей. Ну, понятно, що його треба в батарейки вставити. Так, нам один раз кантур попадався. Я його продав за шістдесят гривень і був дуже довольний. За скільки я зможу продати оці всі, я не знаю. Але, ну, давайте хоча б по п'ятдесят гривень кожен оцінимо. сто, двісті, триста, чотириста. чотириста гривень за цю коробку. Ну, але оцей, зрозуміло, що він буде дорожче, але ці, може, будуть дешевше. Ну, коротше, плюс чотириста. Так. І можна відкривати крамницю з... Жесть. З цими. Скажіть, ви, скажу і я, з кантурами. Так, отут, ну, щоб ви просто розуміли. По-перше, щось торохтить, а по-друге, м'яке. І спочатку я думав, що це одяг. Але дружина каже, що це пустунці торохтять. І якщо це все пустунці, то це буде, звісно, жесть. Тому мені страшно. Так, ну, балабот якийсь я вже бачу. І це треба якось відкрити тепер обережно. У нас ще пакет в пакеті. Пу-пу-пу. Давай, вилазь. М, Ще таке, як плед бачу.